Добрий день, мої любі! Дуже сумую за вами, дуже рада вас всіх бачити. Дітки, закінчується наше літо, наше гарне, веселе літо. І на згадку про літо сьогодні я вирішила намалювати малюнок. Ось такий гарний. Я вам сьогодні покажу. Ось такий. Намалювати його дуже просто. А як я вам зараз все продемонструю. Нам потрібно з вами аркуш білого паперу, гуашеві фарби. Ось я взяла такі. Поролончик. Дітки, ви можете вдома взяти будь-який, навіть використаний, ось так, як у мене. Тому що новий поролончик вам знадобиться в домашніх справах. Та водичка. Почнемо працювати. Я почну мою картину з намалювання гарних хмаринок. Я мочу поролон. В гуашеву фарбу і прикладаю поролончик до аркушу паперу, і в мене виходять ось такі хмаринки. Дуже весело і цікаво. Ще одна хмаринка. Використаний поролончик я покладу на тарілочку. І мені потрібно намалювати сонечко. Знов водичку поролон. Сонечко у нас якого кольору? Так, жовтенького. Знов такими ж самими рухами малюю сонечко. Промінчики, які пробиваються крізь хмарки. Зелений лужок з гарною травичкою. Ось яка гарна травичка. Буяє і радує нас. А на травичці в мене росте дерево. Малюю стовбур. Теж такими самими рухами знизу вгору. Гілочки. На дереві у нас листочки.
А на травичці різні квіти. В мене і червоні є квіти. І синенькі. І навіть жовті. А у вас, дітки, можуть бути будь-якого кольору, якого тільки ви захочете. Ось так мені запам'яталося літо. Таким веселим, гарним, цікавим та різнокольоровим. І у вас, дітки, вийде теж гарний-гарний малюнок. Ось погляньте, вам подобається? Я вважаю, що у вас може вийти ще краще, а не я навіть впевнена, тому що ви в мене молодці. У вас дуже талановиті ручки і пальчики. Дякую вам за увагу, дітки. До побачення!